Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Щиро хочу вам подякувати за чудові, прекрасні коментарі, за вашу підтримку. Ось, тримаємося. І так, дивимося. Карта дня. Що чекає нас сьогодні? У кожного є своя індивідуальна карта. І дивимося, що чекає вас сьогодні і як цьому зарадити, якщо щось не те. І так, карта номер один. Тут двічка кубків. Ви знаєте, це чудова карта. Це не тільки закоханість, це не тільки партнерство, це дружба, це і е, людина на вашій хвилі, людина, яка вас підтримує, людина, яка е, з вами разом, рука в руку йде. Тобто це і домовленості, це і приємні розмови, і за чашечкою кави чи чаю, і за келихом винця, шампанського, в кого як. Тут і зізнання в коханні можуть бути сьогодні, тут можуть бути на вірність і дружбу, і фестиваль. Тут, знаєте, так, коли по душам побалакали і розійшлися, або навпаки полягали в ліжко. Ось якось так. Тобто дуже хороший день, людина поруч, яка вас розуміє і підтримує. Ну, в принципі, я навіть поради не бачу. Ось. Якщо ця людина ваш друг, і не зовсім ви розумієте, це друг чи, чи ще щось, це друг. Карта номер два. У нас іде двадцятий аркан, говорить про переміни, про трансформацію, щось міняється у вас. Ви знаєте, це якийсь поклик душі може бути, це і кармічна карта, тобто якась ситуація, яка вам щось нагадає, щось з вашого минулого, або зустрінете що сьогодні людину, яка а, дійсно з вами кармічно пов'язана. Тобто ви відчуєте, це ваша людина, якщо у вас буде сьогодні якесь знайомство. <clears throat> Я вибачаюсь, захрипла. От. А, прояснення ситуації може бути, пробудження. Міняються погляди сьогодні у вас. Якось ви сьогодні, ну це важливий день. Можна сказати, що це дуже важливий день. Це коли, можливо, у вас відкриються очі, якась правда, поклик душі, як я, як я кажу. Тобто при, призвання, призвання до якоїсь спеціальності, можливо, ви виберете сьогодні свій шлях, можливо, що ви зрозумієте, ким ви хочете бути. Ну, дуже кардинальні зміни сьогодні у вас. Карта номер три.
А тут у нас трієчка монет, і вона говорить про, ну, в принципі, про працю, про старанність, про непосильний труд, як то кажуть. Комусь запропонують підзаробити сьогодні. Таке щось невеличке, але в колективі. Хтось, можливо, отримає роботу сьогодні, у, у когось почнуться якийсь ремонт, можливо, вдома, якась реконструкція чогось. Це може бути і велосипед просто ремонтувати, це може бути і машину, і в хаті щось. А, ну, якось так. Якась робота, якась зайнятість. Тобто людина займається роботою. У когось якийсь заказ може бути, а хтось просто вдома буде копошитися. І я не здивуюся, якщо у вас з'являться люди, які вас підтримують і допоможуть. Якось так, мої дорогенькі. Ну, тут можуть бути і домовленості про якісь гроші, про якісь вкладження. Ось. Але такі невеликі гроші. Підзаробити, так, знаєте, як то кажуть, халтурка. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!